Доброго дня, мене звати Andrii Savula, я Data Scientist в a-Gnostics. Запрошую вас на конференцію AI і BigData Online Day 2023. З нашої доповіді ви дізнаєтесь, як ONNX допоміг нам при розгортанні нашої моделі на різних мовах програмування, як ONNX допомагає при побудові великих моделей на базі Keras та TensorFlow, з якими складнощами ви можете зіштовхнутися при побудові кастомних моделей та трансформерів на базі ONNX, та як ONNX допоміг нам при реалізації офлайн режиму роботи в нашому додатку. Буду радий вас бачити 1 квітня.
Доброго дня. Мене звати Yaroslav Nedashkovsky, я CTO компанії a-Gnostics. На конференції AI and BigData Day 1 квітня я разом з моїм колегою розповімо вам про формат ONNX, як ми до нього дійшли, нашу історію співпраці з різними універсальними форматами для конвертації моделей. Ми також покажемо на нашому прикладі, як це відбувається в промисловій експлуатації. Буде багато цікавого. Чекаємо вас на конференції.